Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Коротенький огляд на трактори, які є доступні для тест-драйвів на майданчику. Почнемо, власне, з тракторів без кабіни, їх менше на цей момент. Готуємо ще ряд тракторів, бо тільки підготуємо, одразу десь відвантажуємо. Yanmar F-210, огляд окремо на нього буде, вартість 6700, чудова ґрунтофреза в комплекті 1,60 м. Ножі підтерті, але ще залишок є. Напрацювання все таке, бачите, не стерті накладочки. Навіть не показую, сам не вірю. 500 мотогодин, вміють це підкручувати трішки японці, але трактор технічно справний, має ще додатковий спереду контргрузик. Ну, хороший варіант на реверсі, детальніше в огляді. Огляд робили L1-215, чудовий тракторець 6100. Тут взагалі до фрези жодних питань, на швидкоз'ємі теж, як і на Янмарі, але ножі тут повністю нові. На реверсі теж 6100 цікавий варіант, і теж має передній контргруз додатковий. Ну і малючок, найменший, найдешевший 4300, а тут ножі взагалі нові. Що то залишилося? Оце такі гарні фрези. Бачите, повністю навіть в фарбі. От. 4300, найдешевший, який є на цей момент. Ну і зараз, бачите, 5 тракторів з кабінами. Що робимо? Робимо акцію за самовивіз. Ми давали $300 на трактор з кабіною, та ціна, яка є на сайті. Зараз даємо $500 до кінця літа. Бо, хто знає, то восени трактори з кабінами продаються просто дуже швиденько, тому для тих, хто завчасно купить і обере собі японського помічничка з кабіною, ну, буде додатковий бонус $200. Тобто називаю ціну на умовах самовивозу акційно. На сайті бачите зовсім іншу, якщо щось не зрозуміло, телефонуйте, пишіть. Перший GL220. На ґрунтофрезі теж чудові ножі ще в фарбі. Ґрунтофреза, я думаю, 1,40 м, так і є, рівень горизонту. Гарні шини задні, хороші ще передні. І ціна буде 10 300 на майданчику. GL27. По шинах теж зауважень немає, без тріщин. Хороші передні, хороші задні, ґрунтофреза 1,50 м, а ножі теж в дуже хорошому стані ще.
І ціна 11 тисяч умовних одиниць. Наступний GL32 зробили якби знижечку відразу в ціні, або там доларів 200 і будуть нові передні шини, або ця ціна, яка є, з урахуванням вже кажу шин. Тому ціна 11 400 на GL32 з ґрунтофрезою, до неї є ґрунтофреза, але ще не начепили. Якщо не потрібно ґрунтофрезу, то мінус 700, ну і відповідно буде 10 700 за GL32. Ну, знову ж, напрацювання 2800, але що тут накладочки або міняли, або бережно користувалися. Коробка U-Shift, кондиціонер, в принципі, все справно працює, все коректно працює. 10 700 без фрези, 11 400 з ґрунтофрезою. Так, єдиний на HiSpeed коробці, якщо запитуєте, 417, чотирьохциліндровий вже. Ґрунтофреза Кобаші, ножі теж чудові на швидкоз'ємі. І ціна 12 700 зараз, зверніть увагу. По шинах задніх взагалі зауважень немає. 96-й, 8-й, 8-й рік по дисках. Передні шини теж в дуже хорошому стані. Знаєте, перемальовували тільки, але професійно і правильною фарбою. Передню решітку і оцих три панелі. І одненький, міцненький, хороший Iseki Geas 29 на 29 сил. Теж в хорошому стані. Протестили, ґрунтофреза на швидкоз'ємі. Ножі, як бачите, теж в дуже хорошому стані. Вже показував огляд, був навіть в бачку омивайка, що з Японії приїхала. Все коректно працює, тому отака підбірочка від скількох? Від 22 до 41. Є що вибрати. Різна колія, пам'ятаєте, на 22-му колія метр, метр 10, а вже з 27-го всі решта колія метр 20 може бути до там, метр 25 в ширшому положенні. Ну і передня і задня там на павуках, тому можна виставити будь-яку ширину. От такі тракторці. Готуємо ще 3-4 трактори з крайнього надходження. Вже повідвантажували замовлення, тому, я думаю, найближчими днями цього тижня буде ще поповнення в нашій лінійці тракторів на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську, навпроти заправки ОК, село Угринів. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!